І бажаним, і коханим. Тому я не знаю, Іра, що у нас є ще квитки? Все добре у нас? Нема так, як у цього, у Галкіна. Галкін, знаєте, такий є артист. Максим Галкін. То він, коли починав свою кар'єру, він захотів зробити в Рігі, в Латвії концерт. І пішов, віддав афіші, віддав квитки. Ну, осталось 2 дня до концерту, йому ніхто не дзвонить. Він вже думає, бо день остався, він вже набирає сам. Каже: "Добрий день". А він той, а латиші спокійно каже: "Добрий день". Каже: "Як там справи?" Каже: "Все добре?" Каже: "Добре". "Як там білети продаються?" "Білети продаються, але не покупаються". Дивіться, щоб у нас сьогодні так не було, тому що у нас класний концерт, і даю Катерину ще.
А в нас, крім квиточків, ще є мої авторські парфуми. Можливо, хтось хоче зробити собі подарунок, чи чоловіки хочуть зробити до Нового року та Різдва своїм коханим. Це мої авторські парфуми «Королева натхнення». Сьогодні буде звучати ця пісня. Та парфуми «Катя». Катя – це унісекс, підходить і жінкам, і чоловікам. А «Королева натхнення» – суто жіночі, неймовірні парфуми. Хто буде зі мною фотографуватись, зможе мене понюхати. <laughs> Так пахнуть мої парфуми. Ну, в нас є і тестери, є відкриті. Кому цікаво, будь ласка, підходьте. Михайло, співати будеш?
Ще кнопка є тут, да? Як настрій взагалі в Трускавці? Все добре? Ну, слава Богу. Ми, я не знаю, може, хтось вгадає, ми до вас зробили скільки, ви думаєте, кроків? А, 100 тисяч, знаєте. 100 тисяч кроків до вас. Поїхали!
Свої люди.
Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. 100 тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе. Ім'я твоє писане зорями на небі моєї душі. Коли долі зводили з долями, тебе Бог мені залишив. Тобою, як дивом захоплений, на щастя твій погляд ловлю. Без тями шалено закоханий, красу неймовірну твою. Така безмежна і неповторна любов з тобою. І вже не вільний, як божевільний, живу тобою. 100 тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе. Твій голос несе вітер милями,
Танцюючи з ним менует,
і море шаленими хвилями.
Не буде співати? Тебе поцілунками, дотиком вдягну я в кохання своє і Богу подякую пошепки за те, що ти щастя моє. Всі. Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. 100 тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе. Ще. Всі гріємось. Дівчатка, ручки давайте, давайте, всі. Ще. Браво, браво. Вам не холодно? Добре, давайте ручку піднімайте. Ще. Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. 100 тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе. Така безмежна і неповторна, і вже не вільний, як божевільний, знаєте? І неповторна всі. І вже не вільний, як божевільний. Ще. 100 тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю. Кроків не варті дня одного без тебе. 100 тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе. Одного без тебе, одного без тебе, одного без вас.
Парфуми Катерини Бужинської. Запрошуємо вас сьогодні 19:30, сольний концерт в рамках всеукраїнського туру «Воля».
Ніби нас і не бачать вони.
Ось кафе, де з тобою.